Вітаю, я Андрій Городиський. Головні події за кордоном в матеріалах команди «Новини Світ». У Фергюсоні знову гаряче. Невідомий цілився у поліцейських. Подрімати за кермом. Фантастика стає реальністю на Женевському автосалоні. Зима не відступає. В Італії за добу виросли двометрові кучугури. Надання Україні летальної зброї лише загострить конфлікт. Таку думку Барака Обами озвучив прес-секретар Білого дому. За словами Джоша Ернеста, президент С Ш А вважає, що у збройного протистояння на Донбасі немає військового розв'язання.
Uh, an additional seventy-five million dollars in military assistance uh, would be provided to the Ukrainian military by the United States.
Адміністрація вже повідомляла, що США нададуть Україні додатково сімдесят п'ять мільйонів доларів військової допомоги.
Uh, this is a continuation of military assistance that has already been provided by the United States.
Раніше Сполучені Штати вже надали сто та сто двадцять мільйонів доларів. Це істотна допомога.
Some hundred or a hundred twenty million dollars assistance has already been provided to the Ukrainian military, and this is a, uh, obviously a substantial uh, supplement.
До неї входять рації, засоби зв'язку, транспортні засоби, радари. Це може допомогти захищатися. Але постачання летальної зброї в Україну передусім може призвести до більшого кровопролиття, а ми намагаємося цього уникнути всіма дипломатичними засобами.
Uh, that assistance includes a wide variety of things. It includes radios and secure communications equipment.
На початку тижня голова Єврокомісії оголосив про намір створити спільну армію Є С. Ця ініціатива привернула увагу як усередині Євросоюзу, так і за його межами. Деякі європейські ЗМІ писали, що НАТО та С Ш А будуть не в захваті від появи нового військового утворення. З нами на зв'язку із Вашингтона журналіст Української служби «Голосу Америки» Богдан Цюпин. Богдане, вітаю. Чи є вже якісь коментарі з приводу того, як Сполучені Штати, як влада С Ш А чи Білий дім поставиться до такої ідеї, як вони оцінюють ідею Жан-Клод Юнкера?
Андрію, власне, конкретної офіційної реакції ані з Капітолію позаду мене, ані з Білого дому тут у Вашингтоні офіційної реакції немає. Можливо, насамперед тому, що це всього-навсього ідея на цьому етапі. І ідея, яка висловлювалася і раніше, зокрема у п'ятдесятих роках у Європі висловлювалася ідея створення європейських збройних сил спільних, які пропагувала Франція. Навіть у дев'яностих роках у Маастрихтській угоді передбачалося, що Європа створить спільний оборонний простір. Але євро, європейський досвід, зокрема монетарного союзу і євро, показує, наскільки важкими є ці процеси. Отже, офіційної реакції немає, але є коментарі такі, що приблизно десь двадцять років тому у Сполучених Штатах таку ідею сприймали би, можливо, з насторогою, зокрема через те, що це виглядало би як відлучення Сполучених Штатів від участі у спільній обороні. Але зараз, навпаки, зокрема, Саманта Пауер, представниця США в ООН, зараз, подорожуючи у Європі, Наполягає на тому, що Європа навпаки повинна більше співпрацювати в оборонних питаннях і, зокрема, більше витрачати на це грошей, тому що фактично жодна європейська країна зараз не може бути самодостатньою і самостійно проводити великі військові операції чи брати участь у великих міжнародних операціях. Андрію?
Напередодні генеральний секретар НАТО так обережно поставився до цієї ідеї, враховуючи те, що від половини до сімдесяти відсотків витрат НАТО беруть на себе США. Чи можемо ми очікувати, що за це отримує Вашингтон, і чи можемо ми очікувати, що в цьому питанні думка НАТО співпаде із думкою Сполучених Штатів?
Так, Сполучені Штати Америки зараз витрачають на оборону найбільше у світі, випереджаючи усі навіть такі велетенські країни, як Китай і Росія. Йдеться про понад шістсот мільярдів доларів на рік. Для прикладу, Росія витрачає у десять разів менше, близько шістдесяти, попри свою одну з наймогутніших армій у Європі. Сполучені Штати стурбовані тим, що європейські союзники дуже часто не дотягають, коли йдеться про необхідність витрачати на оборону. Зокрема, НАТО, статут цієї організації передбачає, що країни повинні витрачати на оборону близько двох відсотків. Зараз лише низка країн виконують цю вимогу, зокрема Велика Британія, Франція і така маленька країна, як Естонія. Інші держави, наприклад, Німеччина, витрачають удвічі менше передбаченого. Отже, наразі виглядає, що Сполучені Штати навпаки закликають Європу більше звертати увагу на проблеми оборони. Виклики у світі збільшуються, і Європа з огляду на агресивні дії Росії повинна бути до цього готова. Сполучені Штати зараз реструктуризують свої бази у Європі і наполягають на тому, що Сполучені Штати повинні у партнерстві з Європою допомагати захищати континент. Отже, роль європейців повинна збільшуватися. Київ.
Дякую. Думки з Вашингтона від журналіста Української служби «Голосу Америки» Богдана Цюпина. В американському Фергюсоні знову стрілянина. Двоє правоохоронців дістали кульові поранення. Біля будівлі міської поліції кількадесят людей влаштували демонстрацію. Поліцейські стежили за порядком, але раптом по них почали стріляти. Більше в міжнародному огляді.
Постріли біля управління поліції Фергюсона пролунали після опівночі під час мирної демонстрації. Невідомий цілився саме в поліцейських. Одного офіцера поранено в обличчя, інший дістав кулю в плече. Люди в паніці розбіглися. Поранених поліцейських відправили до лікарні. Вони у важкому стані. Зловмисника розшукують. Інцидент стався через кілька годин після того, як у відставку пішов шеф міської поліції, слідом за мером Фергюсона та муніципальним суддею. Раніше Мін'юст визнав, що посадовці упереджено ставилися до темношкірих мешканців міста і систематично порушували їхні права. У серпні білий поліцейський застрелив темношкірого підлітка. Суд виправдав правоохоронця. У відповідь майже півроку у Фергюсоні не стихали масові акції обурення.
Винних за людські жертви під час великої пожежі напередодні в Казані вже знайшли. Керівник фірми-орендаря торгового центру, який зайнявся, не організував евакуацію. А охоронці не перекрили доступ до будівлі продавцям, які намагалися врятувати від вогню свій товар. Під час пожежі п'ятеро людей загинули, ще троє потерпілих у тяжкому стані. Загалом поранено близько сорока. Рятувальники й далі розбирають завали. Під ними можуть перебувати ще близько двадцяти п'яти людей. Торговий центр «Адмірал» горів протягом дев'яти годин. Зайнялось кафе у прибудові. Працівники закладу не викликали відразу пожежників і вчасно не виявили відвідувачів. А коли таки відчинили двері, через приплив свіжого повітря з вулиці, полум'я ще дужче розгорілося. Крім того, торговельний комплекс збудували із порушеннями, з'ясувала місцева прокуратура. В Італії зима не хоче поступатися весні. У містечку Капракотта, що в центрі країни, намело двометрові кучугури. Щоб вийти з дому, людям доводиться буквально прокопувати собі шлях. Проїхати на машині можна лише тунелями в заметах. Місцеві навіть вирішили з'ясувати, чи був цей снігопад найсильнішим у Європі. Вони збирають документацію, щоб подати заявку до книги рекордів Гіннеса. Марія Кондратьєва, Перший національний.
Останні дні роботи Женевського салону, одного з найбільш авторитетних заходів в автомобільному світі. Десятки провідних компаній представили свої новинки. Деякі вже незабаром покотяться дорогами світових міст, в тому числі і України. А ось інші розробки більш далекої перспективи. Микола Прудник дізнався, який вигляд матимуть автомобілі майбутнього.
Панацея для всіх. Саме так називає свою маленьку машинку швейцарська компанія Rinspeed. Компактний зовні автомобіль, усередині схожий на космічний корабель. Усюди цифрові дисплеї та сучасні гаджети. А кермо вільно гуляє салоном. Якщо водієві набридне крутити бублика, досить натиснути кнопку, і кермом запанує пасажир праворуч. Коли стежити за роботою взагалі ніхто не хоче, теж не біда. Поспати за кермом – це вже не фантастика. Бо завдяки купі сканерів і радарів автомобіль здатний подорожувати абсолютно самостійно, а пасажири відпочиватимуть.
It's a new technology and we will start to get used to it.
Це революційна технологія, і до неї треба звикнути. Це як поява двадцять років тому інтернету, що просто лякало людей.
It's like the internet twenty years. It was also a little bit scary.
Це питання лише одного покоління.
Today, digital natives, they don't know anything else, the internet.
І, можливо, вже ваші внуки запитають вас: «О, дідусю, а ти справді був водієм машини?
So it's a matter of generations and they.
Здуріти можна».
Теж безпілотна і футуристична, але вже значно більша і солідніша ось ця розробка від кузовного ательє Ital Design. G E A – це фешенебельна вітальня на колесах, водієві мінімум уваги. Та й хто захоче дивитися на дорогу, коли можна поспілкуватися з друзями або переглянути фільм на гігантському дисплеї. Спеціально для цього переднє крісло новинки розвертається на сто вісімдесят градусів. Розкішний седан на двадцятишестидюймових дисках має чотири електромотори потужністю сімсот кінських сил. А про самопілотований режим інших водіїв сповістить унікальна оптика, що змінює забарвлення.
Натомість гібридна Audi Q сім e-tron – звістка із зовсім недалекого майбутнього. Дизель-електросилова установка на триста сімдесят чотири кінські сили здивує власника феноменальною витратою пального – одна ціла сім десятих літра на сто кілометрів у змішаному циклі. На одному баку новинка зможе здолати понад тисячу чотириста кілометрів, і динамічні характеристики нікуди не зникли. Першу сотню позашляховик розмінює за шість секунд. Микола Прудник, Перший національний.
Інформаційний ефір першого підхоплює Інна Москвіна. Вітаю тебе, Інно. Що такого найбільш корисного у вашому випуску?
Андрюша, мені бракне слів після цього сюжету.
Вражає.
Ну, найкорисніше це, звісно, Міністерство соцполітики роз'яснило, як українці будуть оформлювати субсидію. Це буде дуже просто. У квітні вони отримують два документи, буквально два бланки. А от що з ними робити і як це все буде відбуватися у випуску буквально за кілька хвилин. Залишайтеся на першому.
Ми вже думаємо над наступним випуском новин «Світ». Він завтра о сімнадцятій тридцять.